Ішноала, народ, ви на каналі Нічна Воїтелька. Звідки у Разаґет стільки послідовників? Первісні мають рацію? Корінне населення Драконячих островів, новий аспект чорних драконів, майбутнє нічних ельфів, смарагдовий сон у десять два нуль та передбачення Н'зота. Перша частина сюжету позаду. Уже отот ми продовжимо нашу пригоду на Драконячих островах. Тож в цьому відео я пропоную оглянути важливі сюжетні деталі, які ви могли пропустити, не помітити чи просто забути. Звідки у Разаґет стільки послідовників? Коли я робила ролик про мінуси Драгонфлайту, у мене була претензія до лору первісних. І хоч скільки я за цей час в ньому копалася, щоб знайти хоч якісь подробиці про них, набагато краще не стало. Мені було цікаво дізнатися про прибічників первісних з рас Азероту. Хто той Таурен, що звільнив Разаґет? Чому нічні ельфи приєдналися до війни між протодраконами та драконами? Той Таурен – Курох Безжальний Тотем. Він, очевидно за своїм прізвищем, з клану Безжального Тотему, яким керувала така собі Магата. І якраз у неї наш Курок вчився шаманізму. А вона дуже цікава постать. Влаштувала собі шлюб за домовленістю і стала матріархом клану. А згодом її чоловік раптово загинув десь у горах, і вона очолила клан. Ще вона запам'яталася тим, що брала участь у вбивстві верховного вождя Керна Кривавого Копита і намагалася вбити його сина Бейна. От вже ці коров'ячі інтриги. Бейн вцілів, а Магату вигнав. Вона потім приєдналася до нейтральної фракції шаманів і допомагала стежити за балансом стихій. Тих самих стихій, які є силами протодраконів. Можливо, саме так вона знайшла з ними зв'язок, і саме там її учень Курох став головним помічником Разаґет. Я люблю копання в історії, але краще, коли мені дають трохи більше інформації, ніж просто прізвище Таурена. Про нічних ельфів в складі первісних і того менше інформації. Мені дуже сподобалася Коралет. Від неї йшов такий крутий вайб, і мені дуже не хотілося її так швидко вбивати. Вона була лідеркою нападу на Смарагдові сади, а отже хотіла потрапити до Смарагдового сну, де, забігаючи наперед, зараз зберігається паросток нового дерева Калдорай. Але ми її швидко вбиваємо і можемо лише здогадуватися, чому вона та інші ельфи приєдналися до первісних. Ще одна нічна ельфійка, яка дає нам трохи інформації, п'ятий бос рейду. Все, що ми про неї знаємо, її звати Датея, і хтось вбив її брата. Тому вона пішла на союз з Разаґет, щоб відомстити. З огляду на ці два факти мені прямо проситься висновок, що нічні ельфи серед первісних не задоволені тим, що вони так і не відомстили за Тельдрасіл. Мало того, очевидно, що їх гнів падає не тільки на Орду, з цим зрозуміло, але і на Альянс, який був глибоко занепокоєний ситуацією на Темному березі, але нічого не зробив для допомоги. Та знову ж таки, поки це тільки мої здогадки.
Первісні мають рацію? Щоб зрозуміти суть конфлікту між протодраконами та драконами, нам варто зазирнути в часи первісного Азероту, навіть до Чорної імперії, коли наш світ тільки-тільки сформувався. Як і на всіх планетах, тут були присутні стихії води, землі, повітря та вогню. Але завдяки сплячій титану всередині планети, тут був присутній іще один елемент – дух. Саме через нього стихії почали оживати та отримувати фізичне втілення. Так з'явилися елементалі. Вони панували в цьому світі, доки на Азерот не вторглися створіння порожнечі старі боги. Вони були набагато сильніші і розумніші за первісні стихії, тож скоро повністю завоювали собі цей світ. А елементалям прийшлося підкоритися. Часи Чорної імперії – часи поневолення стихій. Тоді Азерот знайшли титани. Вони мандрували світами, щоб знайти і пробудити подібних собі. Їх головна ціль – порядок у всесвіті. Принаймні так вони кажуть. Щоб перемогти старих богів та не зашкодити Азерот, вони створили хранителів. Ті повинні були очистити і захистити планету від всього, що загрожувало сплячій титану. Тож, коли хранителі дізналися про духів стихій, що були підкорені старими богами, вони зрозуміли, що не можна допустити їх об'єднання. А оскільки вбити духів стихій неможливо, то їх треба ув'язнити. Що і зробили титани. Тож імперія пала, але стихії все одно не мають свободи. За тисячі років вони переродяться і стануть істотами з плоті і крові – протодраконами. Хранителі майже перестали втручатися в хід життя на Азероті і засіли в своїх чертогах. Тоді з'явився Галакронт. Протодракон випив забороненої води з Тірхольду. Ці води зазвичай мають в собі сутність сплячої титана і несуть магію порядку, але тоді вони були осквернені Йоксароном. Саме вони спричинили змінення протодракона. Тобто порожнеча дійсно була в цьому замішана. Далі він почав поїдати інших протодраконів і все, що я розказувала у ролику «Історія драконів». Його вдалося перемогти п'ятірці майбутніх аспектів, за що їх наділили силою титанів. Також хранителі вплинули на яйця протодраконів, щоб створити роди драконів. А ті, хто не зазнав перетворень, залишились в тіні зі своєю силою стихій. Так, один рід розділився на два. Чому це важливо? Для протодраконів, таких як Разаґет, титани і їх хранителі та врешті дракони є такими ж загарбниками і поневолювачами, як старі боги. Навіть дракони, які по суті є їх близькими родичами, відвернулися від них та зрадили стихії заради магії поневолювачів. Та ще й, за словами Разаґет, ув'язнили їх, коли ті не підкорилися. Якщо міркувати таким чином, то причини первісних зрозумілі. Але схоже, що методи нескорення протодраконів були не такими вже й мирними. Я не думаю, що Алекстраза отак би просто взяла і закрила б невинних протодраконів, які просто хотіли жити окремо від драконів.
І розробники кажуть, що вони скоїли багато жахливого, через що їх треба було зупинити. Але їх аргументи в цілому досить зрозумілі. Як мінімум, ми знаємо, що між ними вже була війна. І ми точно знаємо про напад Разаґет на Нелтаріона і його кишенькову армію. І там, до речі, дуже цікава ситуація. Нелтаріон створив своїх драктирів за допомогою магії порядку, та ще й контролював їх свідомість за допомогою титанівського артефакту. Тобто зібрав джекпот того, проти чого боролися протодракони. І Разаґет фактично звільнила драктирів, коли зруйнувала той артефакт. Хто знає, якби їх доля склалася, якби тоді Нелтаріон не піддався би на шепіт старих богів. Адже саме вони допомогли йому ув'язнити Разаґет у забороненому краї. А драктирів він після цього ввів в анабіоз. В цьому йому, до речі, допоміг Малігос. Так, синій аспект знав про військо і не сказав навіть своїй коханій Сіндрагосі. І ще остання цікава штука. Ми знаємо, що титани не просто з барської руки дали драконам сили. Вони впливають на їх свідомість ще до народження. Яйця драконів зрощують у рубінових ставках життя, куди тече вода з Тірхольду. Та сама вода, що перетворила Галакронда на монстра. Тільки очищена від порчі старих богів. Хоча Разаґет не сказала б, що вона очищена. Скоріше, просто заражена іншою магією. Та й в цілому ми знаємо, що титани не такі вже котики. Вони проводили багато експериментів над живими істотами, в тому числі і над протодраконами, в тому числі уже за часів існування аспектів. Про це свідчать звіти Тіра. Тож він не такий добрий, яким його зображають дракони. Момент подяки моїм патронам, щомісячним підписникам та тим, хто робить прямі донати. Тепер ви можете також стати спонсором цього каналу прямо тут, на Ютубі, або на зручному українському сервісі WayForPay. Всі посилання, як підтримати канал, є в описі до відео. Дякую. Корінне населення Драконячих островів. На цих землях проживають різні види розумних істот під патронажем аспектів і їх родів. Та коли дракони полетіли з островів на війну древніх, не все життя на них заснуло. Драконіди продовжували дбати за Вальдракеном та головними оплотами аспектів. Кентаври полювати, бивнярі рибалити, а от джерадіни якраз спали разом з островами. Характерно, що не всі радо сприйняли повернення драконів. Деякі драконіди, наприклад, уже вважали ці міста своїми. Та зрозуміло, що багато хто приєднався до культу первісних, оскільки вони не ділили їх силами. Кентаври – господарі рівнин. Вони глибоко пов'язані з землею та стихією вітру. Особливо вони поклоняються дикій богині Онарі, що приймає форму орлиці та керує вітрами. Ми раніше зустрічали її, особливо якщо ви грали за мисливців. Ті, хто мали спек виживання, навіть мають артефактну зброю, якій Онара подарувала частину своєї сили. Тож вона давно покровительствує мисливцям. Дуже показово, що культ первісних, який вболіває за свободу стихій, вирішили ув'язнити Онару та використовувати її в своїх цілях. Схоже, що ідея для них відійшла на другий план, і зараз вони просто хочуть будь-що помститися драконам.
Бивнярі. Обожнюю цих моржиків. З ними ми також зустрічаємось не вперше. Цей народ живе всюди, де хоч поблизу є льодовики. Вони допомагали нам у Нортренді, і от тепер ми знову разом з ними на Драконячих островах. Бивнярі живуть у лазурному прольоті під захистом синіх драконів. Хоча, хто буде захищати бивнярів від самих синіх драконів? Наприклад, перед війною Нексуса зграя синіх драконів просто винищила всіх бивнярів, що жили неподалік. Але то було у Нортренді і за часів Малігоса, тож, скоріше за все, бивнярі з лазурного польоту навіть не знають про той інцидент. Новий аспект повернувся, та бивнярам що є, що нема. Вони зайняті нападами гнолів, які звідкись віднайшли нову магію розкладання. Її витоки не дуже пояснили у сюжетці, але ми знаємо, що технічно це одна з первинних сил, що йде на противагу духу. Нею володіють пов'язані з силою смерті істоти, наприклад, друсти. Ладно, вони тут трохи притягнуті за вуха через мою величезну любов до них. Дуже чекаю їх повернення і доброго розкриття їх лору. І ігровий клас друстівських відьом. Так, щось мене занесло не туди. Самі бивнярі кажуть, що розкладання – частина циклу життя. Та якщо хтось зловживає цією магією, то вона стає неприродньою та спотворює все навколо. А давайте знову пригадаємо Галакронда. Зміни його тіла спричинила заражена вода. А звідки взялася некромантія? Чи можливо, що хранителі титанів також експериментували з магією розкладання? Дуже навіть можливо. У бивнярів є ще один цікавий момент, пов'язаний зі смертю. Вони поклоняються божеству Каркуто. За легендами, він той, що спостерігає за мертвими. Була теорія, що це божество король Ліч, але воно невірне хоча б тому, що на Драконячих островах бивнярі також поклоняються цьому божеству, хоч вони були ізольовані від світу задовго до появи короля Ліча. Зате це може свідчити про якийсь зв'язок з землями тіней. Бивнярі знають, що смерть – це не кінець. Вони бачили переродження духів. Тож тут ми бачимо багато відсилань до теми циклу життя та смерті, потойбіччя та магії розкладання. Цікаво, до чого це? І джарадіни – напіввелетні, що також наділені силами стихій, в основному вогню та землі, а разом то магма. Джарадіни жили на цих землях до того, як тут оселилися дракони. А коли Нелтаріон вирішив зробити новий ландшафтний дизайн берегів пробудження, вони оголосили війну драконам і довго на них полювали. Тож те, що зараз вони союзники первісних, не дивно, бо у них багато спільного. І те, що їх описують як ідеальних вбивць драконів, напевно, сподобалося Разаґет. Тож вона не могла пропустити таких цінних союзників. Ми зустрінемо нових представників джарадінів у новій підземній локації. Там вони мають трохи інший суспільний устрій та поки не уклали угоди з первісними. Саме тому до них відправився Ферак. Новий аспект чорних драконів. Мені здається, що найбільш гідний стати лідером чорної зграї – Ебісіан. Його врівноваженість – саме те, чого не вистачає їхньому роду. Плюс його виростили таурени у любові і близькості до землі. Жодний з його братів не може похизуватися такою важливою для аспекта землі рисою. В патчі десять один ми будемо свідками протистояння за спадщину Нелтаріана. Чорні дракони зустрінуться тут з тим, що колись зробив їх батько.
з його планами, його гріхами та місцем, де почалося його божевілля. Майбутнє нічних ельфів. Я рвала собі все, що можна, щоб прокачати ту репутацію Вальдракена і пройти сюжет «Секретні сади». І я залишилась в захваті. Але давайте розберемо, що таке важливе там сталося і які деталі можна було пропустити. Нагадаю, що в кінці минулого доповнення ми з'ясували, що королева зими, правителька Арденвельду, сестра богині Ілуни. Яким чином і хто саме така Ілуна, нам поки не пояснили. Коли в потойбічному світі сталася посуха, а орда спалили Тельдрасіл, Елуна скерувала душі ельфів до Арденвельду. Вони туди не потрапили, бо тюремник з Сільваною перенаправили їх до утроби, і ми довго-довго збирали і таскали їх у свій ковенант. Коли ми нарешті забрали звідти всіх нічних ельфів, королева зими запропонувала їм два шляхи – залишитися в Арденвельді у посмерті чи пожертвувати своїми душами заради нового життя, нового дому для нічних ельфів. Душі обрали стати деревом. Тож королева зими створила зернятко і віддала його Тіранді. А Ізера одразу сказала, що знає, де його можна сховати. І от ми тут. Уже її дочка Мерітра допомагає Тіранді та Малфуріону сховати зернятко в смарагдовому сні. Зернятко, до речі, має фіолетові листочки. Чи буде це дерево чимось між арденвельдівською рослинністю та звичайним деревом? Мені воно схоже на цей лук. Це не дуже важливо, але мені цікаво. Через постійні напади первісних Мерітра логічно вважає, що тільки аспект зможе захистити смарагдовий сон і зернятко, яке в ньому заховане. Тож вона намагається повернути Ізеру. Це можливо, бо, по-перше, Ізера не проста жіночка, а цілий аспект. Та й навіть не просто аспект, вона прив'язана одразу до обох світів, до реальності і смарагдового сну. Тому і Арденвельд для неї не є точкою неповернення. Та коли ми таки прибуваємо у землі тіней за драконицею, дізнаємося, що вона не може просто так покинути ліси Арденвельду. Її душа займає тут своє місце, і якщо вона піде, то порушиться баланс. Це місце може зайняти інша душа, але також не всяка. Тільки та душа, що пов'язана з Арденвельдом, циклом життя та природою. Ізера не наважується попросити того, хто в силах це зробити, але він сам все розуміє. Малфуріон. Вона загинула тому, що рятувало його життя, і це був не її час. Малфуріон може зайняти її місце, бо технічно це було його місце, і він приймає свою долю. Він залишається в Арденвельді, щоб Ізера могла повернутися і захистити смарагдовий сон та майбутній Калдорай. Так, тут уже можна кричати, що Малфуріона зливають. Ну, але будемо чесними. Коли востаннє він був активним і корисним сюжету? В Легіоні? В третьому Воркрафті? Ну ладно, я трохи перегибаю, і я теж сподіваюся, що ми не назавжди з ним прощаємося. Мені треба, щоб хоч один з братів шаленство бурі був десь поблизу. <clears throat> Ілідан. Та коли вони повертають Ізеру, вона розуміє, що її зв'язок зі смарагдовим сном ослаб. Тож вона наставляє доньку прийняти силу аспекта і стати на чолі роду зелених драконів. А Тіранді Ізера обіцяє, що любов Малфуріона до неї сильніша за завісу між світами, і він обов'язково повернеться до неї, коли прийде час. Так що рано його з рахунків викреслювати і про Ілідана мріяти. Ну і ще вона обіцяє, що вони обидві побачать нове дерево життя.
І коли вони це обговорюють, дуже підозріло дивляться туди, де на карті зараз зручна така діра. Смарагдовий сон у патчі десять два нуль. Поки дерево нічних ельфів буде рости, я думаю, що ми ще побуваємо у смарагдовому сні. Так багато непрохідного сюжету навколо зелених драконів, ельфів та теми смарагдового сну підказує, що скоро нас чекає ще більше. Ця тема почалася ще у Легіоні, підтримувалася гнівом Елуни у Б Ф А, а в Shadowlands ми взагалі отримали багато подробиць і ще більше дір про смарагдовий сон, Елуну і устрій циклу життя. І Dragonflight продовжує цей сюжет. Все вказує на те, що смарагдовий сон – це доволі фізичне місце, окремий світ зі своєю фізикою та правилами. Він підпорядковується силам життя і є рівноцінним світу смерті. А спираючись на те, що землі тіней у минулому доповненні нам показали як фізичне місце, куди хоч і важко, але можливо потрапити, то і смарагдовий сон повинен бути таким. Плюс надатамайнили гліфу, яка називається Emerald Dream Outdoor, що повторює назву файлів сетів Black Dragon Outdoor, які ми будемо отримувати у новій підземній локації. Тож я вже чекаю на смарагдовий сон у десять два нуль. Передбачення Н'зота. Під час квестового ланцюжка в Тальдрасусі ми потрапляємо у минуле. Титани ще не знайшли Азерот, і стихії борються з Чорною імперією. Тобто ми знову бачимо лінію боротьби володарів стихій з загарбниками. А ще ми чуємо старих богів, і я раджу прислухатися до Н'зота, бо цього разу його слова доволі чіткі, зрозумілі та стосуються саме того, що відбувається зараз.
I know you. What you were. What you will yet be.
Він впізнав нас. Хоч він відносно нас знаходиться у минулому, він знає наше з ним спільне майбутнє. І те, що він бачить, означає, що він знає, що програє, чи ні. Чи це ще одне підтвердження того, що падіння Ніалоти було лише ілюзією?
Deeper, deeper its roots will reach, welcoming our embrace.
Боюся, що тут мова йде про нове дерево життя нічних ельфів. Це, звісно, може бути про дерево у Вальшарі, що мало схожий сюжет зараження порожнечею, але навряд чи Н'Зот просто нагадав нам цю історію. Тож, скоріше за все, він каже про дерево, яке проростає прямо зараз. Плюс передчуття Тіранди про те, що цього разу все буде інакше, звучать трохи тривожно. Дайте вже нічним ельфам пожити спокійно, га?
With many eyes, they will see again. They will drink and be uplifted.
You will follow him to the deep places. The dark waters will flow in his wake.
Я бачу тут Галакронда. По-перше, в книзі «Схід аспектів» особливо виділяли опис його очей. По-друге, ми знаємо, що його мутації почалися через порожнечу, бо він випив заражену старими богами воду. Темні води, які потім очистили титани, і саме зараз вони течуть у рубінових ставках життя. Н'Зот натякає на повернення Галакронда, про це вже давно шепочеться, а у нещодавному інтерв'ю розробники майже підтвердили його повернення, як мінімум у подорожах у часі.
Her dreams sing beneath the surface. Our dreams, our song.
Є три теорії того, що взагалі таке смарагдовий сон. Перша – це те, що титан Фрея створила його з нічого. Друга – що смарагдовий сон – це окреме й самостійне місце, просто пов'язане з Азерот. І третя – що це проекція сну сплячої титана Азерот. І в контексті третьої теорії слова Н'Зота стають зрозумілими. Її сни – смарагдовий сон. Наші сни. Він каже нам, що вони настільки глибоко проникли в її свідомість, що це вже їх сни. Я більше схиляюсь до другої теорії про окремий світ, але очевидно, що він пов'язаний з титаном Азерот, тому слова Н'Зота вказують саме на їх вплив на титана. Старі боги брешуть, це очевидно. Та ще треба розуміти, що вони бачать не стільки майбутнє, скільки різні можливі варіанти майбутнього. Тож прямо покладатися на їх слова я би не стала. Але уже були історії, коли їх передбачення збувалося, тож не варто їх ігнорувати. Пишіть в коментарі свої думки з приводу цих деталей, що вам найбільше сподобалось, і обов'язково пишіть свої теорії. Я читаю всі коментарі. І не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. А на цьому у мене все. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні!